Так, ці моделі ліжок, бачите, ліжко. Ліжко з дуба, от, це товщина. Вони є зараз в наявності в білому кольорі, хочете в горіховому, то хочете з м'якою спинкою. От, погнали далі. Наприклад, на тумбочки то понятно, кому там треба. От, наприклад, ще одна. От така спинка. Там дуже груба товщина спинки. Там, ну от, дивіться, я руку ставлю, оце товщина спинки. Ну, це карніз, звичайно, але. А це все йде з дуба. Тканина йде, от. Все ідеально видно. Ціна кожного ліжка, будь-якого, там розмір метр шістдесят на два, чи горіхове, чи біле, тридцять три. Відправка в будь-яке місто України безкоштовно. тридцять три тисячі ціна ліжка. Кого цікавить, то звертайтеся. Номер телефону, кому треба, вже показуємо номер телефону.